Друзі, я вас радо вітаю в цьому чудовому сонячному залі і дякую вам за те, що ви суботу вирішили приділити своєму розвитку. І не тільки ви, запросили з собою ваших друзів, гостей і тих людей, з якими ви хочете поділитися унікальною можливістю, про яку ви сьогодні почуєте. Наше міроприємство буде приблизно тривати близько 2 годин. Буде перерва десь приблизно посередині. Ви сьогодні почуєте людину, з якої все почалось в нашому місті, унікальну, без перебільшення людину, яку я дуже люблю і поважаю, і я її представлю дуже скоро. Також ви сьогодні почуєте генерального директора компанії Forever Living. Олексій Борисович забезпечує повністю весь функціонал в нашій країні і в нашому місті теж безпосередньо компанії Forever і працює для того, щоб ви, як підприємці, і ваші гості, і наші клієнти з вами улюблені, теж мали доступ до високоякісної продукції практично 24/7. Також ви... Раз.
Я не знаю, что. Ты, наверное, нажала кнопочку, да?
Да? Може бути.
Да.
Да? Також ви сьогодні почуєте виступ нашого менеджера Олександра Боровицького, який розповість, де ж тут гроші і що потрібно робити. Ви почуєте в його виконанні маркетинг-план. Далі буде перерва і нові статуси. Люди, які... Та що таке? Люди, які прийшли до нас в компанію, розібралися з цією унікальною можливістю і вже мають перші здобутки, перші гроші, першу команду. І про це все вони вам розповідатимуть після... Да. <laughs> Я не знаю, що...
Может быть, ты будешь без микрофона, и тебя будет слышно?
А можливо, мене і так чути, як думаєте? В запис, я думаю, краще. Ну, він просто вимикається.
Смотри, вот так держи.
Ага.
Нет, так.
Так. Ну, ви розумієте, да? Жінки і кнопки – це трошки важко. І наприкінці зустрічі ви почуєте ключових лідерів ринку і регіону, які працюють тут з вами безпосередньо, і почуєте, що вони отримали від компанії Forever з цією унікальною можливістю, і нашого любимого, поважного наставника, який, по суті, розвиває і допомагає кожному з нас побачити світло в кінці цього тунелю. Будемо починати, правильно?
Прошу вас перевести ваші телефони в беззвучний режим з поваги до виступаючих і для того, щоб ви краще поринули в атмосферу сьогоднішнього свята. І хочу запросити на цю сцену, дійсно, як я сказала, людину, з якої все почалося. Всі ви, можливо, знаєте її як діагноста і ту людину, яка допомагає в нашому місті людям розібратися з методами інтегративної медицини. І якщо люди шукають, знаєте, шлях вирішення своїх проблем так само, як і я його шукала, вони обов'язково познайомляться з Оленою Олександрівною Михальовою. Але сьогодні я хочу її попросити виступити перед вами для того, щоб розповісти, як звичайна жінка 60+ може побудувати для себе міжнародний бізнес без перебільшення в 10 і більше країнах. Прошу, запрошуйте, вітайте оплесками Олена Олександрівна Михальова.
Доброго дня, дорогі друзі. Дуже-дуже рада вас всіх бачити, вітати. Ви знаєте, наша Умань найкраща із міст України, і я дуже рада і вдячна всім, хто приєднався до нашого заходу і з нашого міста прийшов. З Умані сьогодні день приїхали з Вінниці і Маньківки, декілька регіонів. І дуже-дуже вам вдячна за те, що ви зможете для себе відкрити цю можливість, як відкрила для себе колись її я. Кратко про себе. Мене звати Олена Михальова, мені 60 років плюс, як сказала Юлічка, і я все життя приватний підприємець. Чому ми будемо говорити сьогодні про нашу можливість, кому вона потрібна? Бо скажуть, ну от сказали, я сам діагноз, я ж не діагноз. Розумієте, хочеться відкрити цю можливість для людей різних спеціальностей, для людей різного соціального статусу, різного віку, різних віроісповідань. Що там? Вот, різних вообще напрямків, різних професій. Кому потрібна наша можливість? Наша можливість потрібна як додатковий, можливо, дохід і для студентів, які тільки-тільки починають свій шлях. Можна мати додатковий дохід. Для людей найомної праці, коли ви працюєте на когось, но ви розумієте, що ви досягли потолка стелі в своєму розвитку по кар'єрі і розумієте, хочете щось більше і не знаєте, куди йти. Особливо наша пропозиція важлива для людей, для таких, як я, у нас, як я кажу, середнє звено підприємців, мелке і середнє звено. Я в свій час будувала бізнес, да, у мене було направлення в сфері здоров'я, но це все одно свій бізнес, такий, в який ти вкладаєшся часом. І як би ви не були, яким би ви не були спеціалістом, поки ви працюєте, поки ви віддаєте свій час, ви щось заробляєте. І в свій час, уже коли мені було 55 років, я стала задумуватись, а що робити далі?
От я не працюю, от я поїхала на відпочинок. От, до речі, зараз вернулася з відпочинку. 3 тижні була в Туреччині. Я не могла би в житті, в прошлому, скажімо, да, в бізнесі, коли я заробляла, вроде, казалось бы, в мене є своє підприємство, я сплачую налоги, податки, в мене є клієнти. Но якщо я не працюю, я на відпочинку думаю про те, що буде далі, що мене там чекає вдома. Розумієте? І я не могла свій дохід, хоча хотілося збільшити, ти не можеш увеличити свій дохід в декілька разів. Ти, ну, як його масштабувати? Треба постійно вкладати тоді гроші, обучати людей і далі продовжувати. І ти починаєш зрозуміти, що твоє життя швидко проходить. Поки я будувала свій перший бізнес, виросли мої діти. Я не бачила, коли воно виросло. Я зрозуміла, що життя уходить. А що буде далі? Що буде далі, коли мені буде за 70? Я зможу так працювати? Ні. І я потім ще подумала, а все уходить в онлайн. Що роблять молоді люди, які щось роблять в онлайн? Ну, в онлайні теж ти не будеш продавати воздух, ти не будеш щось так проявлятися. А хотілося б працювати 2-3 години в день і так, щоб мати пасивний дохід. І я шукала цю можливість. І завдяки тому, що колись була знайома зі своїм наставником теперішнім, а так просто ми були друзі, і він привіз цю можливість практично 7 років назад. От 7 років назад я в цій темі почала спочатку розбиратися. Потім прийшли люди. Ми пробували продукт нашої компанії на собі, на дітях, вся наша родина, моя, чоловіка. Потім наші клієнти, які становились нашими партнерами, люди отримували шикарні результати. І я подумала, почему би і ні? Да, тобі практично тоді було 60, ніколи не пізно навчатися, ніколи не пізно приобретати ці навики, які дадуть тобі можливість заробляти кошти, де б ти не був. І перший дзвінок був тоді, коли почався ковід, коли стало все закриватися. А наша компанія, наша можливість дала можливість нам розвиватися і заробляти ще більше грошей. Бо люди стали зрозуміти, що можна довіряти онлайну, що можна купувати в онлайн. Ведь колись були часи, ми навіть не знали, що таке онлайн, так? І нам тоді казали, що будуть часи, коли ви будете купляти квитки, оплачувати комунальні послуги, все через інтернет. Тоді казалось це казкою. І зараз наступила ця реальність. І якщо ти не освоїш нову і не опануєш професію, то ти за бортом життя. А не хочеться бути за бортом життя, бо якщо навіть тобі чим більше років, тобі більше треба щось робити для того, щоб залишатися здоровою, красивою, молодою. Не хочеться старіти. 60 років, а в душі 40, а може і менше. Да? Хочеться бігти, щось робити, щось робити. І зараз, коли почалася війна, і коли багато людей виїхало за кордон, і ти маєш можливість допомагати цим людям, Мати хороший дохід, мати хороші результати. Що мене привлекло к Forever? То, що мені сподобалось одразу, це одразу продукт. Екопродукт, який пропонує компанія, і він саме найвищої якості. Так як я працюю багато років з різними компаніями, з нутрицевтиками, маю можливість порівняти. І чому я вирішила свій останній час свого життя присвятити цій компанії. Бо, знаєте, коли ти розумієш, уже не 30 і не 40, і залишається все менше часу для активного життя, ти не будеш зв'язувати своє життя з непотрібними людьми, непотрібними компаніями, ненадійними, скажімо так. І я шукала надійну, хорошу компанію, яка дасть можливість залишатися здоровою, користуватися продуктом мені, моїм дітям, родині. І мені не соромно пропонувати цей продукт людям. Я знаю, що буде результат, він буде точним. Компанія яка дає можливість розвитку фінансово, не дивлячись на те, що я багато років була вже в бізнесі, як вважала, і така, знаєте, крута, я можу заробляти там від 1000 доларів там, ну, до двох і не більше. Неможливо було в лінійному бізнесі зробити більше. І ти все починав розуміти, що все буде йти на спад. Тут можливість системи навчання дає розвиток. Ти починаєш рухатись в зовсім другому напрямку. То, що мені подобається тут, що тут позитивні люди. Нам в компанію приходять люди, які хочуть розвитку, які хочуть щось в цьому житті досягти, які в пошуки, які рухаються. І ми з радістю допомагаємо тим всім людям. І саме основне, то що надійність компанії. Компанії вже 47 років, 168 країн світу. Для мене це було, ну, в захваті. Друзі, куди би хто не поїхав, твій партнер, який був в тебе тут, або твій клієнт, він все одно користується цим продуктом там. Моя задача просто навчити його, показати всі переваги, щоб людина була захищена в плані здоров'я, і якщо людина захоче розвиватися, вона починає розвиватися. Юля сказала, 10 більше, ніж 10 країн світу я отримую зарплату. Там Чехія прислала, країни <clears throat> Бенілюкс прислали гроші. От я приїхала з відпочинку, мені гроші Україна нарахувала, Бенілюкс, Чехія. Я ні в Чехії не була, ні в Бенілюксі, ні в Польщі не була в тому році, в тому місяці, а гроші прийшли. Чому? Бо я навчила людей користуватися продуктом, вони без мене все це купляють. Я не заставляю нікого нічого покупати. Я просто ділюсь інформацією, яка допомогла людям. Вони кажуть: "Боже, за кордоном нема хорошого медичного обслуговування. Чекати на прийом до лікаря багато місяців буває, іноді потрібно. А буває так, що запалення і кажуть, нема, а воно є. А наш продукт допомагає людям не тільки відновити, вижити іноді, бо що люди потім вдячні, говорять, за те, що ми знаємо цю інформацію. Не дай Бог, якісь трапились вдома там опіки, отруєння, даємо інформацію, обучаємо людей користуватися своїм здоров'ям, як підтримувати свою молодість, красу, не старіти, ну і бути здоровим. І от такий бізнес, він потрібен всім людям. Коли я зрозуміла це, я говорю, все, меж немає, я хочу ділитися цією інформацією зі всіма людьми, кого я зустріну.
І от я дуже-дуже рада, тому що в цьому залі сидить моя команда, може, хтось є із паралельних структур. Я дуже рада, що я була причасна до багатьох родин, хто вже знає ту концепцію здоров'я, знає наші продукти, хто користується і хто отримує результати. І сьогодні я от просто в такому захваті, що перший раз за багато років у нас така зустріч, бо приїхали представники компанії. В кожній країні компанія має свої представительства, пункти видачі. І у нас є, скажімо, теж наше руководство ФЛП Україна, Forever Living Products Україна, яке нас підтримувало спочатку, навіть от коли почалась повномасштабна війна, наша компанія завжди підтримувала. У нас не було перебоїв з доставкою, у нас не було перебоїв практично з продуктом. У нас постійно робиться все, щоб зробити підприємцям, які співпрацюють, все найкраще, будь то закриття місяця, любі питання вирішуються. Ви знаєте, розумієте, коли ти працюєш з таким гігантом, бо любой бізнес, я просто повторюсь, ну от маленькі бізнеси, ви бачите, що вони зараз угасають. От я просто знаю людей, які мають канцелярські магазини, а зараз прийшли Аврори, сеть Аврори, ще чогось подібне. Люди йдуть, купляють щось дешевше, там ціна вигідніше, тому що вони мають можливість купити оптом. А хто маленькі магазинчики, не буде довго це триматися. Просто це треба розуміти. Или вот у меня була фітоаптека. Ну, люди купляють все в інтернет-магазинах, там великі гіганти покупають большим оптом. Тому я зрозуміла, треба бути партнером гіганта, який допомагає тобі будувати свій бізнес разом з ним. І от Forever явився таким гігантом. Є підтримка. Почалася війна, компанія на другий же день нам виплатила зарплату, хоча місяць був не закінчений. І наступний місяць нам також, ми були в такому, скажімо, хорошому шокі, поражені. Постійно є підтримка, постійно. І я дуже вдячна генеральному директору Forever Living Products Ємельянову Олексію Борисовичу за те, що він тримає цей наш офіс, нашу Україну. Хочеться працювати, хочеться показати, привести людям більше можливостей. І до нас от сьогодні приїхав Олексій Борисович. Він, до речі, колись відкривав декілька брендів України. Це людина з великим досвідом. Це людина дуже, скажімо, знаєте, от казав би завжди директор, це щось таке, а він настільки, скажімо, доступний в спілкуванні, доступний, бо що довелося їздити в декілька поїздок разом. Ти завжди бачиш, як людина відноситься, як реагує, як... Тобто я в великому-великому захваті.
І що дає Forever? Forever дає можливість нам всім бути здоровими, навчаємо, показуємо, навчаємо економити гроші, бо ми, не дивлячись, деякі люди, дивлячись на ціну, кажуть: "Дорогой продукт". Наша задача пояснити людям, що він дуже економний, його вистачає дуже надовго, і він набагато виходить дешевше декілька разів, ніж в мас-маркеті чи в аптеці. Це раз. Ми даємо здоров'я назавжди вам і вашій родині. По-друге, це можливість стати фінансово незалежним. Хтось хоче додатковий дохід, пробує спочатку, получається, людина розуміє тоді, ви сьогодні почуєте супервайзерів, що можна розвивати цей бізнес, бо якщо це потрібно мені, це потрібно, значить, і всім. Фінансовий розвиток, спілкування, і все це разом є Forever, і це є захист, бо компанія взяла на себе і юридичну підтримку, і логістику, і доставку. Не треба як підприємцю думати, як це переправити комусь. Є люди в різних країнах, вони самі роблять замовлення, їм компанія все це доставляє і забезпечує. І мені дуже хочеться, дуже така велика мрія, щоб Forever Україна про нашу компанію знала дуже-дуже багато людей. І я дуже вдячна Олексію Борисовичу за його пропозицію зробити такий тур містами України, щоб як можна більше людей дізналися про компанію, що це реально, що все це легально, що це не то, що там щось не заплатять. Ви зрозумієте, закінчився прошлий місяць червень, 2 числа була нарахована зарплата. Не треба чекати, як в других компаніях, навіть люди працюють офіційно на роботах, по декілька місяців чекають зарплату. Наша компанія, вона стабільна, вона надійна. І